Розпізнати вибухонебезпечний предмет, загасити пожежу та вберегтися під час обстрілу. Всього цього українських дітей тепер навчатимуть в мобільних класах безпеки. Це спільний проєкт МВС та ЮНІСЕФ. Усього країну курсуватимуть 15 спеціальних автобусів із рятувальниками та поліцейськими. Дітей навчатимуть правил поведінки вдома і на вулиці, зважаючи на воєнний стан в Україні. Перший урок в мобільному класі безпеки вже відбувся в Одесі. Його відвідала і наша Олександра Ченкова.
Рятувальники на спеціальних дошках показують малечі, як виглядають міни, та розповідають, чим вони небезпечні.
Вона дуже добре маскується в траві.
Да, она зеленая, как трава.
Да. Тому ходити треба виключно по тих місцях, які добре видні, тобто це асфальт.
Урок уважно слухає семирічна Даша. Дівчинка разом із бабусею та братом евакуювалася з Херсону в Одесу. У рідному місті родина провела усю окупацію. Дитина точно знає про небезпеку, яка може її спіткати.
Бывают игрушки, мины, какие можно положить в игрушки, и можно вырвать руки. Просто скучаю по Херсону, у нас там велики. У нас тут тоже есть, но это не наш.
Перший урок у мобільному класі безпеки пройшов для дітей-переселенців. Малечу тут навчають не лише правилам поведінки з вибухонебезпечними предметами, а й пожежній безпеці, правильним діям на дорозі. Для цього тут є спеціальні тренажери. За вчителів – поліцейські та рятувальники.
Раніше ніколи не було таких запитань, які вони задають зараз. Тобто раніше їм таке: давайте вже гратися, давайте вже пускайте воду піну. А зараз діти задають насправді дуже дорослі запитання, і ми, як дорослим, їм це все розказуємо і розповідаємо. Особливо, звичайно, ми робимо ставку зараз на мінну безпеку, тому що ми розуміємо, що Україна – це взагалі найзамінованіша країна в світі. І ці діти вже, ну, ці діти дуже подорослішали, на жаль.
Утім, небезпека може бути не лише фізична, кажуть поліцейські. Тож з дітьми проводять профілактичні бесіди.
Вдома, у навчальному закладі, на вулиці і, ну, в громадських місцях. Є таке поняття, як кібербулінг, булінг, кібербезпека. Це також розповідають поліцейські. Також профілактика насильства, будь-яких проявів насильства і в навчальному закладі, і в родині, і на вулиці.
Мобільні класи безпеки – це спільний проєкт МВС та ЮНІСЕФ. Усього країною курсуватимуть 15 спеціальних автобусів. Два з них в Одеській області. Днями вони відправляться у найвіддаленіші куточки регіону. Заняття здебільшого проводитимуть для дітей, які не мають змоги навчатись у школі очно. Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.